Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Зараз хочу вам показати свій перець. Ось він у мене такий. І зараз я його буду поливати. І хочу вам розказати, чому я його не висаджую у тепличку чи під агроволокно. Завжди я робила так, розсаду перцю висаджувала у тепличку, і там у мене він чекав часу, коли вже прийде час, щоб у відкритий ґрунт садити. В цьому році вирішила зробити по-іншому. Я вирішила, що я не буду його висаджувати у відкритий, вірніше, пересаджувати з одного місця на друге із касети у відкритий ґрунт, а потім на постійне місце його проживання, а залишити так, як є. Тому зараз він у мене знаходиться на веранді. Ми тут відключили опалення, тому що ми в будинку ще протоплюємо, бо у нас дуже-дуже холодно. Висаджувати його доведеться не раніше, ніж через 2 тижні, десь приблизно. І я його намагаюся підтримувати у такому нормальному стані, хоча вже дуже мало тут до нього землі, і треба, звичайно, більше. Але справа в тому, що перець не любить пересаджувань, і він затримується на 2 тижні, якщо його пересадити з одного місця на інше, 2 тижні затримується у плодоношенні. Тому вирішила в цьому році так залишити. Я бачу, що вже деякі листочки мають ознаки недостачі магнію. Ось, і желіза. Оце вже починається або магнієвий хлороз, або залізний хлороз, тому треба сюди додавати оці мікроелементи. Я вже один раз поливала сульфатом магнію, разом додавала 3 двадцятки, я поливаю цей перець, цю розсаду, і додаю магній, сульфат магнію. Поливаю я ось таким препаратом. Зараз я вам покажу. Ось Майстер Агро. Тут написано, що взагалі за правилами 1 чайна ложка на 2 літри води. Але я беру пів чайної ложки на 2 літри води. Тобто я беру меншу дозіровку, ніж тут написано. І поливаю я, якщо вже повністю, повністю пересохла земля. Тобто я бачу, що вже навіть ті листочки вішають вуха, тільки тоді я починаю поливати, проливати його. Краще, на мій погляд, краще полити один раз гарненько, ніж потрошечку і часто. Тому я поливаю рідше його, але поливаю вже ж так, щоб повністю пролити до низу. Весь корінь пролився. Ось оце, бачите, Це була проливка, і навіть потрапили ось цей самий препарат, тим, що я поливала, на листочок і попеклося. Десь, можливо, він не розчинився, і це потрапило. Тут, якщо такі листочки, було більше листочків, я вже магній додавала, такі світлі листочки, нестача сульфату магнію. То я беру 1 грам на 1 літру води магнію, сульфат магнію. Якщо я беру пляшку 2-літрову, мені вистачає добре полити, і додаю сюди, отже, у ту воду додаю ось 3 двадцятки, пів чайної ложки на 2 літри води. І додаю 2 грами сульфату магнію, ну це десь на кінчику ножа. І все це проливаю. Зараз не планую висаджувати його, вже пересаджувати, нарушувати кореневу. Хоча, от зараз спробую показати вам. Хоча тут корінь ось тягну. Ну, ось бачите, ось. Але він порушується. Все-таки не тримається купи. Ну, для того, щоб тримався купи, треба, щоб було багато фосфору. Фосфор дає гарну кореневу. Ну, мені треба не тільки фосфор, мені треба і азот, щоб листочки були гарненькі, зелененькі, тому я так роблю. Але в мене вони сидять усі у касетах, тому я думаю, що коли буду пересаджувати, вони ще 2 тижні, 2, можливо, 2,5 тижні зачекають, так, щоб потім, коли буду відсаджувати уже на постійне місце його проживання. Хоча в деяких вже десь кое-де там планується, навіть закладаються вже навіть бутончики. Але не буду чіпати, тільки ось така проливка. Це такі нижченькі, це сорт просто такий, він меншенький. Це високі, високорослі, а є нижченькі, тому вони і не відстають, а просто ось у такого розміру.